Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про білки як основу здорового раціону. Ви дізнаєтесь про роль білків в нашому організмі, оптимальні джерела, з якими їх можна отримати, та навіть будете мати можливість спробувати проаналізувати власний раціон, а чи достатньо в ньому протеїну. Тож починаємо. І хочу нагадати на початку відео, що їжа – це не просто смачно. Їжа – це будівельний матеріал для нашого організму, для будівництва і для відновлення кожної клітинки. Тож ми їмо щодня не лише для того, щоб бути ситими або мати гарний настрій, а для того, щоб наш організм отримав всі необхідні макро- і мікронутрієнти. Білок є макронутрієнтом, і сьогодні ми говоримо саме про нього. Тож, якщо говорити про асоціацію відновлення клітин з будівництвом, то білки – це безпосередньо цеглинки, з яких буде будуватися кожна клітинка нашого організму. І яку б систему ми не взяли, будівельним субстратом будуть саме протеїни. Тобто шкіра. Якщо ми хочемо мати пружню шкіру без зморшок, то ми говоримо про те, щоб в цій шкірі стимулювати виділення колагену і еластину. Так ось, для того, щоб він утворився, і колаген, і еластин – це є протеїни, тобто протеїну має бути достатньо в нашому раціоні. Якщо ми говоримо про транспортну функцію, тобто доставку по організму кисню, вуглекислого газу, вітамінів, мінералів, адже їх також треба доставити по організму, знов-таки транспортна функція – це протеїни. Імунна система, коли люди кажуть, я хочу зміцнити свій імунітет, але ж насправді імунній системі для того, щоб синтезувати клітини, також потрібен протеїн. Тому, коли мені як лікаря питають, а з чого почати, якщо ми говоримо про красу, про імунну систему, я завжди кажу, що починати треба з того, щоб в раціоні була достатня кількість протеїну, адже це будівельний матеріал, і без нього ніякі стимуляція, модуляція, синтез будуть просто теоретично навіть неможливими. Проте найперша асоціація з протеїном – це м'язи. І мене часто питають, а чи не з'їм я занадто багато протеїну? Я ж не спортсмен, мені не треба мати рельєфну мускулатуру. Але ж м'язи потрібні кожному з нас. Вони впливають на наш основний обмін, на наш тонус нашого організму. І скажу більше, що якщо м'язева маса буде ставати меншою, це є захворювання, насправді це є саркопенія. Саркопенія з 2016 року була офіційно включена до міжнародної класифікації хвороб, І це захворювання прогресивної дистрофії м'язевої з віком. Якщо ми беремо статистику, то більше половини госпіталізації людей віком після 70-80 років, вони пов'язані саме з тим, що м'язева маса стає меншою, люди починають більш хитко стояти, вони більш схильні до падінь і так далі. Тож, наше завдання, якщо ми говоримо про активне довголіття і хочемо бути активними, прогресивними, 70+, 80+, 100+, то вже зараз і надалі з віком наше завдання слідкувати за протеїном в своєму раціоні і виконувати достатню фізичну активність. На цьому слайді ви можете безпосередньо бачити, що відбувається, коли кількість м'язевої маси стає менше. Тобто це все, що я тільки що описала. Втрата м'язевої маси, яка надалі призводить до підвищеного ризику падіння. А це коли ми говоримо про шкіру з віком, це вікові зміни, які можуть бути пов'язані в тому числі з віковими змінами колагену і еластину. Тобто, якщо ми хочемо пружню шкіру, важливий не лише зовнішній догляд, який безпосередньо, звичайно, є важливим, але й достатня кількість протеїну, яку ми будемо отримувати з харчування. Тож, я думаю, що мені вдалося донести до вас, наскільки важливо отримувати щодня свою норму протеїну. А як же це зробити? Ми їмо їжу, яка містить білки, які складаються безпосередньо з амінокислот. Тобто ось такі намистинки білків, які складаються з кожне намистя, це амінокислота. Коли вони потрапляють до шлунково-кишкового тракту, наш організм їх перетравлює, ось цю намисто він розщепляє на окремі амінокислоти, і надалі з них вже формуються нові білки всередині нашого організму, які ми будемо використовувати. Якісь амінокислоти є замінними, тобто наш організм вміє їх синтезувати. Якісь амінокислоти є незамінними. У нас немає варіантів, ми мусимо отримувати їх зі щоденним харчуванням. Тому ми маємо рекомендації до вживання продуктів, що містять достатню кількість протеїну в своєму раціоні. Це молочна, кисломолочна продукція, це яйця, це риба, це м'ясо. І на цьому слайді ви чудово бачите, яка кількість протеїну міститься на одну порцію. Якщо ми говоримо про кисломолочну продукцію, творог, про рибу, про м'ясо, це на 100 грамів. Якщо ми говоримо про молоко, це на одну склянку. Якщо ми говоримо про яйця, то це в середньому на яйце середнього розміру. Але ж ми бачимо цифри 3 грами, 20 грамів. Скільки ж протеїну потрібно з'їдати кожному з нас?
Тут ми звертаємось до офіційних джерел. Ми маємо український наказ номер 1073 МОЗ України від 2017 року, який регламентує, скільки протеїну нам треба вживати. І маємо більш просту рекомендацію від Всесвітньої організації охорони здоров'я, що мінімально людина має з'їдати хоча б 1 грам на кілограм здорової маси протеїну. Це буде така мінімальна кількість, адже цю табличку ви зможете поставити на паузу відео і збільшити для себе, подивитися саме для себе свою норму. Але плюс-мінус це мінімальна, це 1 грам на кілограм здорової маси тіла. Чи легко це зробити? І ось тут я хочу продемонструвати вам життя, адже в теорії ми маємо рекомендації, яких надалі мусимо дотримувати. А це реальні варіанти мого раціону, як я сміялася, як я можу їсти, коли я знаходжуся десь на відпочинку, маю вихідні або маю час і натхнення справді готувати. І другий варіант, це навіть більше не мій раціон, а раціон мого чоловіка, як він хотів би харчуватися, якби я не докладала руку в зміні його раціону. І подивіться, що насправді звичайні блюда, які ми вживаємо, навіть коли я дуже-дуже слідкую за тим, щоб не переїсти зайвих жирів, не переїсти зайвих калорій, з'їсти корисну їжу, протягом доби я отримую десь плюс-мінус 42 грами протеїну. Це не так і багато, навіть зважаючи, що моя норма десь 55 грамів. Якщо ми говоримо про нижній раціон, який ви бачите тут в помаранчевих квадратиках, то це раціон десь більш схожий на раціон середньостатистичного українця. І ви бачите, що він містить десь приблизно 32 грами протеїну. Тобто не 50, не 60, 70, 80 і так далі, якщо ми говоримо про дорослих чоловіків. Тобто сучасне людство стикається з тим, що протеїн є реально необхідним, есенціальним в нашому раціоні, проте через високі темпи життя, через те, що ми не маємо часу слідкувати або навіть не хочемо переїдати, тобто з'їдати зайві калорії, дуже часто люди не отримують достатньо протеїну в своєму раціоні. Саме тому торгівельна марка Nutrilite пропонує продукти, завдяки яким ви зможете додати до свого раціону всі незамінні амінокислоти і при цьому не додати зайвих жирів і зайві калорії. Адже за статистикою сучасна людина і так їх отримує достатньо. Два продукти, які зараз на екрані, це протеїновий порошок на рослинній основі і протеїновий порошок на рослинній основі в пакетиках-стіках. А джерелами є соя, пшениця і горох. Це ізольований протеїн, тобто протеїн, що не містить фітоестрогенів, проте містить всю користь протеїну.
В кожній порції порошку вагою 10 грамів це або один уже готовий стік для вас, або приблизно 1 столова ложка протеїнового порошку, міститься 8 грамів протеїну і практично не міститься жиру. Якщо я повернуся ось сюди, на той слайд зі своїм раціоном, то одним протеїновим коктейлем, якщо я маю десь 42 грама протеїну протягом доби, і додам ще один протеїновий коктейль, я якраз буду мати плюс-мінус вже свою норму, тобто 50 грамів. Так працює математика нашого здорового способу життя. І протеїновий коктейль може стати чудовою заміною раннього сніданку, коли немає часу снідати, а треба це зробити збалансовано, або вже дуже пізньої вечері, коли вже не треба дуже багато вечеряти, а їсти хочеться. Тож, ось такі лайфхаки, як я використовую протеїновий порошок. Сподіваюсь, що сьогодні після цього відео ви зробите маленьке домашнє завдання, а саме проаналізуєте, скільки протеїну було в вашому раціоні. Спробуйте змінити його таким чином, щоб протеїну стало достатньо і допоможуть вам цьому продукти Nutrilite. Тож, я бажаю лишатися вам здоровими, активними і досліджувати нові продукти Nutrilite для себе.